Новини Хомутецького коледжу, випуск номер 2. Поїхали! 7 вересня представники коледжу взяли участь у онлайн-розмові на тему протидія сексуальному насильству за підтримки Полтавської обласної ради та інших організацій. 9 вересня ми разом з усім світом відзначали річницю народження Івана Котляревського. Його «Енеїда» – це безсмертний твір української літератури світового значення. На базі навчально-виробничої лабораторії пройшов ряд заходів. Зокрема, проведений експеримент із гематології, обстеження поголів'я перепелів та дрібної рогатої худоби на предмет захворювання незаразної етіології. В бібліотеці організована виставка-екскурсія виробів хомутецьких майстрів, невичерпна народна скарбниця, яка буде доступна ще кілька тижнів. В гуртожитку коледжу 12 вересня була проведена бесіда на тему «Повітряна тривога. Алгоритми дій». На жаль, ця тема залишається актуальною на час війни. Керівник фізичного виховання Сергій Отисько відвідав Хомутецьку гімназію з гостьовою лекцією. Присутні були ознайомлені з перевагами здоровому способу життя та активних занять спортом. Також представлені здобутки спортсменів гирьового спорту. 13 вересня до коледжу завітали ТОВ «Астарта Прихоролля», генеральний директор Юрій Щербак та операційний директор Максим Корсун. Укладений договір та презентовано інформацію про підприємство для потенційних працівників студентів 4 курсу, які цього дня були направлені на виробничу технологічну практику. На сьогодні це все. На зв'язку.